Baby, please just take it slow. There's no need to rush things, no. Let's figure out a way. You know it's you and
Ну, як ви поняли, ми вже приїхали. Ура! 2 дні на природі. От. Я зараз хлібчик. Зараз буду підігрівати їсти і будемо кушати. А на вулиці прекрасна погода.
І язик на бік.
I've been down, I've been everywhere, but I'm alright now. I'm alright. I nearly drowned in my own despair, but I'm alright now. Yeah, baby, you can turn the rain into gold. I couldn't stop, always messing around, but that has changed now. That has changed. I never thought I could settle down, but that has changed now. Yeah, baby, you can turn the rain into gold. So this is what it means to fall in love.
No one around, staring into the wall, waiting for my world to fall, hoping that the phone will call. Not a sound can leave the memories behind. Can't seem to get you off my mind. Together, two souls entwined. Yeah. I would do whatever to get you back home. The pain of losing you hurts right through my bones. Everything is falling.
О, два хищника. О, два хищника.
Found myself inside all this tension, a feeling I never was expecting. I don't see the pros, don't know the cons. Look at the why. Do you know why?
Біжи. Да. Да. Біжи.
Що я біжу?
Ну ти закинув.
Хто крайній, то і йде.
А я засняла. Такі красавці. О, ой, ё.
Боже, така хороша камера, що прям сильно хороша. Все передає то, що не надо.
Ой-ой.
Да.
Даже очі.
Да, кстати. Видно тобі ні?
Вони сині-зелені. Темно сині-зелені. А внутрі прям зелені, такі около чорні.
Та ти що, та ти що, та ти що?
Да ти що, да?
А не хотіла кукурудзяні палички, все. Сама тепер віддала я їй пачку і все. Через 5 минут їх не буде, ребята. Ви розумієте, да? Все. О, диви, твої друзі літають.
Іди в жопу. Погибель палочек. Блядь.
Ви ще свалися, давай ще будемо тебе тут спасати.
Ні.
Такий закат красивий, но хмарний. Наверно, що буде дощ.
Це 100%.
Все-таки.
Що з нього нравиться.
Я вже не помню. А вам?
А я ебу. <laughs> Там є тройка любима.
Яка?
Обычно.
Ну, давайте, яка? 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 Що ти мені палички свої суєш?
Обзор.
Сажаємо
Що?
петрушечку сажаємо. Бачите, яка прекрасна петрушечка буде. Вот.
<laughs> Сігма Вумен.
Угу. От даже не на один буде. На два хватить.
Наверно.
Я не вірю, що.
Естетика дачі.
Що ти тут п'єш мені щавель? Тут запрещаю.
Щавель.
<laughs>
Сама ти щавель, блін.
Ти знімаєш кого?
Тебе, як ти сипеш красиво.
Мене теж можна как бы заснять.
<laughs> Я вообще тут це і роблю.
Значит, смотрите, это петрушечка богатырь. Вона має бути богатырем.
Богатырь.
Поэтому мы посмотрим это через
Покажите семена, дайте я состав почитаю.
вот состав. Вот, да.
Ага, вот так.
Вот семена.
Подожди, дай еще раз. Дай, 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 дай. Да блин, да что ты?
Фокус прекрасный просто.
Да.
Ой, все, короче.
Наперед покажите. Богатырь. Богатырская жена.
Все, давай, вже темно, я вже нічого не буду бачити.
Санечка оператор.
Угу.
Дмитрий Комаров.
Да.
Куда вы сегодня летите?
А ти рівно можеш держати камеру? Спасибо, Дмитрий Комаров.
Вообще-то ты Дима Комар.
Нет, это
Ну я його оператор, Санечка.
Угу.
Hello. От бачите, мені каже, не топтайся по землі, а сама дотоптається.
Я сука, я не знаю, чи мені руками приходять. А? Тварь, сука. Ти кого знімаєш? Ноги свої?
<laughs> Як я йду прекрасно до тебе.
Я зараз обратно йду. Що ти мені вухо знімаєш?
<laughs> Ну що побачив, яке воно в тебе чисте.
Не боже. Ти встань туди дальше, пожалуйста.
<laughs> От бачите, яка.
Да.
Каже одне, а робить зовсім інше.
Угу.
Так, дивимося, що вона їй під кофтою.
Що це за сирники, боже?
Отак. Потемнюємо тебе чуть-чуть.
Треш. Трішки не талант бачу.
О, робимо тебе світліше.
Що в мене? Вже так світло, що я нічого не бачу.
Рівно в мене там так іде.
Да.
Бачите, мені ніякі ниточки не надо. Ні.
Я тобі їх і не предлагала робити, блін.
Ти спитала, не надо. Била, била.
Было, ладно, было. Летит что-то. Кстати, як
О, тьфу-тьфу.
тьфу-тьфу.
Нема днем. От це коли я була, що ні разу не було. А у вас?
Понятно, блін. А я ще ходи по її приказу. Я ще й, типа, оператор Санечка.
День одну паличку кинь.
Хорошо улетела, родная.
Спасибо. Спасибо.
Не за что. Я тебе.
Так, телефон в студии.
Здрасте. Иди, здрасте.
Это не я сказала.
Что? Я ничего не сказала. Папа. Злей. Эмоция, это какая эмоция? Это реально.
I might be broken down, but I'm smiling. I keep my head up high, though I fail. Sometimes I get a bit emotional, but then I
Всім добрий раночок. Погода у нас не з найкращих. Мрячно, все затягнуло хмарами, вітер жахливий. Я собі зробила чайочок. Буду снідати. Ось, слава Богу, що я все вчора посіяла. Ті чорнобривці, оці всі сімена, петрушечку. Все посадила вчора, бо до вечора, до речі, це, що я гралася, тралі-валі, вже ночі я і закончила, вже коли темно було. То слава Богу, що я все-таки це закончила, бо якщо б я це сьогодні зробила би, то я б не посадила би, тому що ці всі сімена би улітали. Тому как надо все делать вовремя, понимаете? Скажіть ваші впечатлення про те, як ви все попшикали.
Пшикали.
Ми попшикали, як говорить народна мудрость, спеціальним таким раствором, називається приліпало. Бачите?
Давайте, де?
Б51, 50, Б1 58.
Ага.
Це не токсичний препарат, який не вбиває природу, а тільки мушки на нього сідають і далі не лізуть. Все.
Угу.
Дуже радий.
Зрозуміло, зрозуміло. Що ви далі будете робити?
Далі ми будемо білити стволи від сонця і від шкідників.
Зрозуміло. Гарної вам роботи.
От, такою фарбою. От вона називається, бачите?
Фарба садова, захисне декоративне. Зрозуміло. Для дерев та кущів.
Отак.
Зрозуміло.
Отак ми тут працюємо. Дякую за увагу.
Дякую за образ. Ви що тут? Вітрянка? <laughs> Новий від вітрянки?
Це спеціальний раствор, який покриває людину, щоб готов к труду і обороні.
Ні, чекай. Удачі вам в труді, в обороні дерев, щоб їх ніхто не їв. Що це ще сказати, <laughs> дідушка думає?
Що сказати? І щоб смерть рашистам!
Що таке?
Смерть рашистам!
Що таке?
Україна понад усе.
Скажіть впечатлення ваші після того, як ви все доробили.
Дороблено ще не все, ще ця половина сада, <laughs> ще ця половина сада, і груша, і яблуня.
Не все?
А та половина зроблена.
Ви що сьогодні це будете робити?
Ні, ні. І ще дві великих яблуні, ще на день роботи.
<laughs> Ні.
Але то, що зроблено, серце радує, душу гріє. І дуже вдячний своїй внучці Ksenia, яка мені допомогла, подала знаряддя праці прямо на участок.
Зрозуміло. Ні, я думала, ви скажете, помогла побілити дерева. Ну і вибачте, я раніше вас помилася, так що <laughs> mille pardon.
Ні. Без вас би я їх не добілив би, так що ваша помощь неоценима.
<laughs> Не добілив би.
Неоценима, Ksenia. О, сполоснем цей апарат.
Ні, я просто не можу з вашого прикида. Це просто.
Це стиль Новий Орлеан.
Я тільки що сходила в душ, помила свою прекрасну голову, щоб вдома вже її не мити і не витрачати час. У нас іде такий дощ. Зараз вже 3 часа дня, я покушаю, і ми будемо виїжджати. Я впевнена, що тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, підписуйся і зустрінемось на наступному ролику. Па-па!